Журналістика, волонтерство, громадська діяльність. Одразу три корисних справи поєднує у дружківці. ця тендітна та активна дівчина. Сюди Світлана переїхала з Донецька і це місто обрала неспроста. Тут живуть батьки. вводять таке поняття, як возвращенці переселенці, тому що, чесно говоря, дружковка це мій родний город. Я родилася э, проучилась до 11 класу і потім свою і э, э, свою роботу зв'язала непосредственно з Донецьком. В Дружковку, я тоже не осознавала, надолго ли это, потому что шли череда, шла череда вот этих э, заявлений о возврате. э, Посредстві на боевиков. вот і до конца я тогда не осознавала, на ли я здесь и що я буду в последующем. У Донецьку Світлана прожила 12 з половиною років. За цей час місто для неї стало рідним, бо тут пройшли студентські роки. З'явилася сім'я, друзі, і вже власне житло. Тож кидати все ділиться було нелегко. легко. так, що потрібно було все це таставляти і. Куда-то ехать, ехать в никуда, не понимая, что на самом деле нас ждет. Первое время я это вспоминаю, у меня была сумка дорожная, которую у меня были разделены детские вещи, мои вещи. И я проводила, например, постирала, поубирала, погладила и опять паковала их в сумку, потому что непонятно, вдруг экстренно придется собирать вещи. Нужно было, чтобы это было мобильно. У Дружківці дівчина вже другий рік. і хоча зараз вона у декретній Відпустці, склавши руки, не сидить. Душевний спокій знаходить, займаючись громадською діяльністю, у результаті якої в рідній суровській школі оновили фасад, поставили пластикові вікна. А для переселенців Світлана ініціювала акцію із збору речей. І людям, які жили в посіки, вони говорять, що хорошо що, що ти повернулася, ну, що ти приїхала. і це звучить не тільки в мій адрес. Я обмінююся, спілкуюся з переселенцями, які которые приехали, например, из Донецка, Горловки. Люди говорят, когда с вашим приездом жизнь приобрела новые краски, немножко другой принцип, желание, образ жизни, и Дружковка преображается. Надія, мы на повернение додому себе Светлана намагається не тишить, тем паче, что до життя у дружківці вже звикла. Все события, которые произошли, они многих, не только меня, я думаю, научили жить вот в данный момент, сегодняшним днем, не то, что вот горе, но огнем, все, что было или не строя каких-то планов на будущее, но всё равно соглядкой на сейчас, да? Потому что будущее так леначее, оно для нас ещё до конца неизвестно, никто не мог предполагать, что произойдёт э то, что произошло. Зараз дівчина має на меті і на займатися волонтерством у дружківці, а в майбутньому мрії активно брати участь у відновленні рідного Донецька. Матеріал підготовлено у співпраці з інтерньюс Україна за підтримки програми розвитку ООН та уряду Японії.